Добрий день! Збирався сьогодні записати відео про те, як приєднати до Matek другу камеру, але припаявши першу камеру, вирішив припаяти кабель, який контролює, дозволяє контролювати, налаштовувати камеру за допомогою пульта керування дроном. І припаяв все як потрібно, налаштував і виявилося, що вона не працює. Так ось вирішив записати відео, щоб показати, як таки можна налаштувати ось цю ось а, камеру. Це Caddx Ratel Pro, щоб мати змогу а, керувати цією камерою, налаштовувати її а, за допомогою пульта керування дроном. Почнемо з а, сайту caddx F P V крапка com, де можна побачити цю камеру і всі елементи, які є в комплекті. Як ви можете побачити, тут є камера, тут є два кабелі, один, який має дріт живлення, землю та відео, і ще один кабель, про який ми поговоримо дещо пізніше. Має, маємо в комплекті джойстик та багато гвинтів для того, щоб закріпити цю камеру в фреймі. Але, як ви можете побачити, нема жодної інструкції. І якщо ми поглянемо на Caddx Ratel Pro, ось на задню частину цієї камери спробую розвернути, то там нема ніяких надписів, нічого. Ми можемо здогадатися, що червоний кабель – це живлення, зазвичай ми його приєднуємо на п'ять вольт, а чорний – це земля, а жовтий – це відео. Але на багатьох китайських сайтах написано, що якщо ви купляєте наш продукт, не звертайте увагу на кольори дротів. І для Caddx Ratel це виявилось, я, я вперше <laughs> зустрівся з цим, але це виявилося правдою. Але не для цього кабелю, який має три дрота, а ось для цього, який якийсь якраз ми збираємося використовувати для того, щоб керувати, налаштовувати нашу камеру. Повернемося до сайту. А, і, а, як я і казав, а, дуже а, складно відрізнити, що потрібно куди приєднувати, тому що на сайті Caddx а, нема ніякої схеми, і вони, мабуть, вважають, що все а, добре, що все зрозуміло, і будь-хто зможе під'єднати кабель, але вони а, вважають, що для налаштування камери ми будемо використовувати джойстик. Ось цей джойстик, який додається в комплекті з камерою. Він потрібен для того, щоб налаштувати Caddx. Навіщо це потрібно? Там є багато параметрів. По-перше, зазвичай ви можете побачити, що Caddx F P V відображає зображення в кольоровому форматі. Якщо вам потрібен чорно-білий, це можна змінити в налаштуваннях, зазвичай за допомогою цього джойстика. Якщо ви хочете змінити, змінити відображення по замовчуванню там чотири на три, ви хочете мати змогу бачити зображення в форматі шістнадцять на дев'ять, а це теж можна змінити за допомогою джойстика та таке інше. Там багато налаштувань. А, і ось цей кабель, другий кабель, який має два дроти, чорний та зелений, він а, під'єднується до Caddx F P V, до цього джойстика, а, і а, за допомогою V T X ви можете бачити в ваших окулярах налаштування камери та можете налаштовувати камеру, повертаючи його вліво, вправо, вибираючи пункти меню та таке інше. Але джойстик це добре, можливо, в звичайних умовах, але якщо ви вирішили десь політати, наприклад, в Курській області зі своїм дроном, це, можливо, не дуже добре. Сидіти поряд з дроном, ви пот-, вам потрібно його вимкнути, він буде передавати, транслювати сигнал, а, і ви в цей час будете щось з цим джойстиком налаштовувати. А, це нічим а, добрим не закінчиться. Тому краще, а, коли ви а, десь а, розмістили дрон подалі від себе і налаштовуєте дрон за допомогою окулярів та а, а, пульта для керування самим дроном. А, і це, а, можливо, буде навіть а, ліпше зробити, тому що ось цей джойстик легко загубити, більш того, вам потрібно під'єднувати ці кабелі, а якщо дрон зібраний, це не завжди можливо зробити. А як ви можете поглянути на цей кабель, тут є чорний та зелений колір. І можна подумати, що окей, чорний – це земля, зелений – це а, як, якраз той O S D а, дріт, який потрібен для налаштування камери. Але, а, як я й казав, а, тут нема а, ніяких надписів стосовно того, який пін за що а, відповідає. Треба сказати, що це а, тільки для а, Caddx. А, ось, наприклад, якщо ми поглянемо на камеру від Foxeer, ми можемо побачити, що тут все добре Видно і зрозуміло. Тут є живлення, ground, відео та O S D піни, і зрозуміло, що куди можна під'єднати. Але на Caddx нічого такого нема. Тому перше, що я зробив, це, звісно, під'єднав зелений дріт до піна, який я буду використовувати, щоб контролювати, налаштовувати камеру, і воно не працювало. Це тому, що а, <laughs> насправді в Caddx а, дріт, який а, відповідає за який потрібно використовувати для налаштування камери, він чорний. Зелений – це земля. Це перше і, і, і майже єдине, що потрібно знати для того, щоб під'єднувати камеру к вашому польотному контролеру для подальшого налаштування з пульта. Тобто я що зробив? Я чорний дріт від'єднав зовсім, а зелений дріт я а, а, переставив а, местами з чорним, а, щоб а, мати можливість використовувати саме зелений, але в тому місці, де він потрібен. Ось ми а, приєднали камеру, і ось що в мене а, вийшло. Ви можете побачити, що я маю а, червоний, чорний, жовтий, а потім нічого, а потім зелений. Що а, потрібно зробити далі? А, далі нам, коли ми встановили камеру, а, нам потрібно зрозуміти, куди припаювати а, цей контрольний дріт. Якщо ми поглянемо на Matek, то на Matek а, все доволі зрозуміло. А якщо ми припаюємо саму камеру, ми маємо а, два піни для камери, камера один і камера два. Ми маємо п'ять вольт, ми маємо ground. Нічого складного. А, але якщо ми поглянемо на а, документацію Matek дуже уважно, ми можемо звернути увагу на те, що а, вони а, рекомендують а, пін R X чотири для поєднання а, якраз а, дроту а, для налаштування камери. Чому саме R X чотири? А, тому що, а, якщо ви а, почитаєте, як під'єднати будь-яку камеру до будь-якого польотного контролеру, в багатьох випадках ви побачите, що вам потрібен резистор. А, взагалі можна камеру під'єднати до будь-якого U A R на вашій платі. Але а, вам потрібно припаяти ще додатковий резистор, а, і це а, його потрібно спаяти з дротом, який веде к камері, якимось чином закріпити тут. Дехто додає резистор ем, безпосередньо на камеру, щоб нічого тут не ліпити. Але В Matek, якщо ви відкриєте Wiring, я вважаю, що так, тут написано, що pin R X чотири, R X чотири вже має резистор на двісті, на, на двісті Ом, який е, виявляється достатнім для того, щоб контролювати камеру, використовуючи P W M. А, ну і тут навіть є команда, яка дозволяє мені встановити цей R X а, саме як пін, який буде контролювати камеру. Це не так просто, ми зараз поглянемо, як це зробити, але команда тут є, і ми можемо звернути увагу, що а, пін в Betaflight він буде називатися B вісім. Чи ми використовуємо цей пін для чогось іншого? Ні. А, зазвичай ні, тому що ось ці чотири піни ми використовуємо для V T X. Для V T X а, саме сюди ми приєднуємо iTramp або якийсь інший протокол, який має наш V T X. Тут ми маємо пін V S V. А зверніть увагу, що для того, щоб тут було щось, потрібно поставити міст спаяти два піни на самій платі. Якщо ми спаяємо ось так, як показано на цьому малюнку, то ми будемо мати ось тут ток, який видає батарея. двадцять чотири вольти або що ви там маєте. І зазвичай V T X потребує більше, ніж п'ять вольт, п'ять вольт недостатньо, і може тримати ток до тридцяти плюс вольт. Звичайний V T X, якщо ви використовуєте батарею ще шість S, то він буде працювати без будь-яких проблем. А, тобто потрібно з'єднати, спаяти ось ці два піни, а, і а, потім ви використовуєте живлення, яке буде мати а, стільки ж вольт, скільки має ваша батарея, ground, а, і ви використовуєте T X пін, а, але ви не використовуєте R X. Тому цей пін дуже підходить для того, щоб приєднати саме а, камеру. А, ось ми розібралися з пінами а, і запам'ятаємо, що нам потрібен R X чотири. Ну і зараз а, я приєднаю а, мій Matek, і м, ми подивимось, які налаштування треба зробити, щоб а, мати змогу керувати камерою. Ну що, а, приєднуємо дрон.
Відкриваємо Betaflight. Ось наш Betaflight. А, і перше, що потрібно зробити, якщо, як я казав, якщо ви використовуєте SpeedyBee, то цього не потрібно робити. А ось в Matek по замовчуванню а, можливість контролювати камеру з пульта керування, вона а, відсутня в прошивці. Тому перше, що потрібно зробити, це оновити прошивку. А в даному випадку я планую вибрати Matek H, щось там таке повинно бути, H сім чотири три. А останню версію Betaflight. Та зверніть увагу, що якщо ви зараз завантажите прошивку та спробуєте її залити на плату, то у вас не буде можливості контролювати камеру. Потрібно тут додати можливість цю, вибравши її з списку. А в списку ви можете побачити, що ось тут є камера Control. Ось коли ви додаєте камеру Control, це не тільки для Matek, це можливо для будь-якої іншої плати, яка не має в прошивці вбудованого, вбудованих налаштувань по керуванню камери. Якщо ви збираєтесь під'єднати її на будь-який U A R T в рандомному flight контролері, то вам це потрібно також. А, і ось якщо ви вибрали камеру Control, то після цього, ну, ще додатково, що вам потрібно, то після цього можна завантажити вашу прошивку та оновити ваш польотний контролер. А, звісно, я це все зробив, я це робити не буду. І ось коли ви це все зробили, ви можете звернутися а, в документацію Betaflight, де а, написано, які параметри зазвичай потрібно встановити. А, ну і перше, що потрібно встановити, це, звісно, пін, який буде відповідати за налаштування камери. І ось, як я і казав, це можна побачити в документації Betaflight. Це можна побачити ось тут, на сторінці Wiring. Тут ви можете бачити, що нам потрібно встановити камеру Control на пін пі вісім. Я в Betaflight це вже зробив, але е, зробимо ще раз. Е, наберемо ресурс. Е, зараз камера Control, якщо у вас е, все в прошивці встановлено, то ви можете побачити, що є таке, такий ресурс. Якщо прошивка не оновилась чомусь, то цього ресурсу, можливо, не буде. Один вімкнути та пін бі вісім.
Ну, в мене вже все встановлено, якщо встановлювати це вперше, то вам потрібно ще визвати команду save, щоб а, зберегти все це, що ви встановили. Ну і звісно, якщо а, відкрити документацію а, в Betaflight, то можна побачити, що там є багато інших налаштувань. А, що, що потрібно? По-перше, а, потрібно перевірити, що Camera Control Mode встановлений в Hardware P V M. І, по-друге, можливо, доведеться налаштувати параметри стіків для вашого контролера, тому що по дефолту вони можуть не реагувати як потрібно. В моєму випадку я залишив всі параметри без, без змін, а, окрім а, параметрів для стіків. Ось коли в мене був а, нуль, то а, стік а, донизу не працював. А, це правий стік для камери, і ось тут в документації можна побачити, які стіки для чого використовуються для того, щоб а, почати керувати камерою з пульта керування дроном. Перше, що потрібно зробити, це, звісно, дрон не повинен бути зароблений. Це потрібно стік, лівий стік поставити в середнє положення і відігнути його в право. І у вас повинно з'явитися меню, і в меню ви можете навігацію використовувати за допомогою правого стіку. А, а якщо вам потрібно щось вибрати чи змінити, ви можете знову а, лівий стік а, відклоняти вправо, і а, це буде вашим вибіром для даного параметру. А, але якщо ви бачите, що якийсь стик не працює, то потрібно встановити параметри, які відповідають за а, саме керування стіками. Вони визначають а, а, супротив, який генерує а, той чи інший стік. Це не потрібно розуміти, достатньо поекспериментувати з параметрами. Для мене виявилося, що якщо ось тут нуль, то стік донизу, правий стік донизу не працює, тому я встановив десять. Чому? Тому що це було <laughs> менш ніж шістдесят вісім, і всі інші стіки працювали. десять – це таке число, яке мені сподобалося. Але зазвичай, звісно, ви потрібно використати вольтметр для того, щоб виміряти а, вольтаж, який генерує той чи інший стік, і встановити ці значення а, згідно з цим, але зазвичай це не потрібно. А, і якщо ми перейдемо в Betaflight, і а, я а, а, зараз відображаю всі параметри. Перше, це Hardware P W M, Camera Control Mode. Далі все інше я залишив по замовчуванню, але ось для Camera Control Button Resistance я змінив нуль на десять. І всі стіки почали працювати. Ну що, зараз поглянемо, як воно виглядає для ось цієї моєї камери, і як виглядає меню, і у мене є окуляри. Я зараз під'єднаю дрон до батареї і спробую щось там налаштувати. Ось перше, що мені потрібно зробити, це ось цей стік а, ось сюди. І ось ми бачимо меню, і зараз я можу а, використовувати правий стік, щоб а, робити навігацію по цьому меню. Що тут можна зробити? Тут якісь режими, щось пов'язане з зображенням, з сеттінгсами. Ось. Давайте перейдемо в Settings. Ось ми можемо побачити, що по замовчуванню тут ми маємо P A L, по замовчуванню ми маємо чотири на три. Ну, це все можна змінити. Ось, наприклад, так. Я поставлю назад. А, ну і все це можна робити зазвичай, коли ваш дрон знаходиться десь далеко. Налаштовуєте і можна після цього літити куди завгодно, хоч в Курській області, хоч десь ще. А, ну, а наступного разу <laughs> ми спробуємо а, таки припаяти другу камеру до Matek і а, подивитися, чи працює вона. Дякую.